Це проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM у Вінниці, 92,7 у Козятині. Нагадую всім наші хвилі. І з вами в студії працює Віктор Мозалевський. Я радий вітати у нас в гостях Оксану Іванькову, волонтерку, співзасновницю волонтерського центру «З Україною в серці», голову громадського об'єднання «Подільська ластівка». Пані Оксано, вітаю.
Вітаю.
Дякую, що прийшли. І я, коли готувався до ефіру, згадав, що ви в мене вже були, так? Ви в мене були в вересні ще 2023 року.
Так, так.
Ну, давайте 23-й рік говорити вже не будемо, тому що ми там вже якісь моменти обговорювали. Як для вас пройшов 24-й рік? Я знаю, що напружено, я спостерігав за вами в соцмережах, я знаю, що постійно були збори, і от останні, наприклад, ярмарки, Різдвяний ярмарок, так, була акція, Миколайчик для бороданів і так далі. Розкажіть, будь ласка, про рік.
Рік видався важкий. Ми, знаєте, втомилися, але не зламалися, тому що знаємо, де важче. Знаємо, кому безпосередньо ми потрібні зараз. Рік видався продуктивний, бо за цей рік нам вдалося придбати багато чого і допомогти багато кому. Перш за все, ми згуртувалися і придбали медичний кейсевак, придбали штурмовій бригаді гвардії наступу бус. Це були також сотні рацій, антени для підсилення зв'язку, це були бандеропауери, медицина, турнікети, сила силена медикаментів, будівельні матеріали незліченній кількості, сотні метрів сітки від наших павучків і так далі, і так далі. Ну, це величезна підтримка і опора для всіх тих, хто зараз стоїть попри незгоди, попри те, що важко, але стоїть там.
Ви говорите ми, ми, хто ми?
Ми – це та волонтерська сім'я, якою я пишаюся, безмежно пишаюся. І дякую кожному за невтомну працю та велике гаряче серце, а ще вміння любити не тільки своїх дітей. Це медична родина Вінницького обласного клінічно-реабілітаційного центру. Це наша волонтерська павутина підприємства «Екосвіт Трейд», Вінницька обласна станція юних натуралістів, джмелики і бджілочки села Зозів, село Тростянець, наш вусатий антидепресант села Ганівка, це сімейство Бузіних, також це наші благодійники за кордону, фонд громади «Подільська громада», а також сотні тих людей, які нам довіряють, які нам вірять і які невтомно допомагають.
Це ви про всіх сказали в волонтерській сітці.
О, там ще можна продовжувати список, <laughs> продовжувати, тому що є ті, які Благодійники, але вони не хочуть розголошувати про свою благодійність, але вони кожного разу долучаються і допомагають.
Це
Тому що завести допомогу на передову кожного місяця, завантажити п'ятитонник, в якому буде 7-8 тонн гуманітарної допомоги, заправивши даний автомобіль, подолавши тисячі кілометрів разом з нашим невтомним, до речі, йому вітання, нашим невтомним волонтером паном Володимиром, побудучи на Запоріжжі, Донеччині, Харківщині, це важко.
Це однією машиною ви об'їжджаєте не один пункт.
Так, так, це не один пункт. Це близько може бути 10-12 точок вивантаження, де кожному потрібно допомогти.
Угу.
Допомогти від чогось найменшого до найбільшого, а можливо просто поговорити. Тому що для них ми зовнішній світ.
З інформацією.
Так. У нас було від початку війни близько 15 підопічних підрозділів, але так склалося в житті, що залишилося 10. 10 тим, які ми постійно допомагаємо. Кожного місяця ми до них. Де вони, там і ми.
Угу.
З тими, з ким ми проживаємо це життя щодня, тому що іноді вони частіше дзвонять до нас, чим до рідних і близьких. Так складається, що ми з ними проживаємо не тільки там, знаєте, моменти радості, а й моменти печалі, коли ми втрачаємо їх. Знаєте, такий складається якийсь нонсенс, бо нещодавно ти з ними зустрічався десь під небом пекельного Краматорська, розділяли разом сумісну вечерю, мали якісь амбітні плани на життя, а сьогодні ти приходиш уже до нього тільки на кладовище. Говориш так само, але ти відчуваєш їхню підтримку, відчуваєш їхню, знаєте, оте окрилення. І ти знаєш, що вони з тобою поруч, що вони разом з тими побратимами, але їх уже немає, і на душі складається пустота. Але, попри це все, мусимо йти далі, бо залишилися ще ті, які поруч з ними, ті, які сьогодні стоять і виборюють нам волю і свободу. Ті, які нам, ми віримо в це, дадуть можливість бути тут, жити тут, працювати тут і мати світле майбутнє. Бо вони не даремно соловейки, вони є провісники кожного нашого світанку.
Часто, коли спілкуюся з волонтерами, вони говорять, що важко сказати, зі скількома підрозділами так ми взагалі працюємо, тому що є якісь сталі, так, підрозділи, з якими давно і завжди, і постійно на зв'язку, а постійно є такі, що, як кажуть, народне радіо ж теж працює на фронті, так, і почули, вам привезли, а може нам допоможуть, ну звернись, допоможе, допоможуть.
Так,
Є ж такі, так, підрозділи, які до вас звертаються, які не є ваші, так сказати, з самого початку, але вони доєднуються до вас.
так, є такі. Доєднується, так. Є безпосередньо такі, які, знаєте, ми проїжджаємо або тільки виїжджаємо з цієї території, тут роздається дзвінок. Алло, доброго дня, це Ластівка. Я кажу, напевно. Ми такі-то, такі-то хотіли би стати би вашими підопічними. Візьміть під своє крило. Ну, ми усі люди, ми розуміємо, що маємо допомогти, бо хто як не ми. На жаль, волонтери то вже вимираючий вид там, дійсно ті, які допомагають, які їздять туди, які не просто там долучаються до чогось, а які безпосередньо з руки в рук, да, з рук в рук, які мають зворотній зв'язок, це вже одиниці.
Везуть. Угу.
Одиниці. Важко, бо важко залучити аудиторію, наче всі зневірилися, і для багатьох вона вже закінчилася. Але, шановні, це нам так здається. Війна дуже близько до нас. І знаєте, коли кажуть, моя хата з краю, та ні, ваша хата може бути наступною.
В епіцентрі подій.
Так, ваша хата може бути наступною. І ми якось намагаємося залучити аудиторію, проводивши ярмарки, аукціони і так далі. Ось нещодавно, це вже наша була п'ята ярмарка на базі Вінницького обласного клінічно-реабілітаційного центру, де ми збирали кошти на саме хлопцям штурмової бригади на автомобіль. Виручили доволі пристойну суму 104 тисячі. За що ми дуже вдячні усім відвідувачам, хто завітав до нас, скуштував смачну продукцію, задонатив і як поділився своєю частинкою тепла для тих, хто там. Провели акцію «Миколайчик для бороданів». Суть акції була в тому, щоб освітні колективи, які часто долучаються, вони згуртувалися і передали хімічні грілки та вологі серветки на передову, де це є перше, що потрібне.
Угу.
Хімічна грілка, зрозуміло, для того, щоб обігріти, а вологі серветки – це та можливість, хоча б які мені...
Це гігієна, так, для них.
Так, це гігієна, це гігієна. Далі ми проводимо різноманітні аукціони, тобто мається на увазі, там розігруємо щось із чогось, залучаємо своїх друзів за кордоном, можливо, там передамо бойовий подарунок, але матимемо щось, якийсь донат звідти. Ну, а найбільш нашумівшою це був каштановий донат, благодійна акція, де разом з освітянською родиною Вінниччини, бо багато хто з Вінниччини саме долучився, і не тільки, до речі, була і Одещина, Чернігівщина, ми зібрали близько 10 тонн каштанів, відправили їх на переробку і отримали близько 80 тисяч гривень, де витратили ці кошти на придбання будівельних матеріалів для польової фортифікації.
Угу.
Ну, ви якось бачите, я розумію, що зараз волонтер має бути креативним,
О, він має бути не тільки креативним, він має бути логістом, мерчендайзером, промоутером, креативним директором, ну і там можна перелічувати, знаєте, шоуменом. Ну, так, бо всі люблять гарну картинку, але за цією гарною картинкою невтомна праця багатьох людей, величезна пророблена робота і якась думка, як зробити далі це.
піарником. Ви говорили, що зменшилася кількість волонтерів, які безпосередньо привозять допомогу нашим захисникам, захисницям на фронт.
Так.
Перед ефіром ви говорили, що навіть в вашій сітці волонтерській теж зменшилась кількість волонтерів, які полишили це, переїхали, уїхали і так далі.
Так.
Що вас підтримує? От вас особисто? От що вас змушує? Ви кажете, ви втомилися, я розумію, тому що ви дуже багато роботи робите в цьому напрямі, але ви втомилися, але продовжуєте робити. Що вас тримає?
Продовжуємо. Продовжуємо, перш за все, коли ти приїжджаєш туди і бачиш їхні очі, коли вони усі злітаються як один до тебе, міцно-міцно обіймають і кажуть, ну ми ж зустрінемося наступного разу. Я можу як людина сказати, та ні, це ваші проблеми, вирішуйте самі їх. А я собі буду спокійно, просто спокійно собі жити в теплій хаті, маючи світло, ходячи на роботу, жити собі, а ви там, ну якось воно складається. Далі це те, що мої рідні там. І я, як ніхто, розумію, як це, коли в тебе немає елементарної якоїсь плівки, щоб збудувати бліндаж, над тобою тече, гримає, але ти маєш щось ти робити, ти в багнюці, мокрий. А це все життя.
А бойове завдання ніхто не відміняв.
Ніхто не відміняв. І це, напевно, ота довіра, яку ми заробили за оці вже роки від наших усіх, хто нас підтримує. Тому що вони не здаються, вони не дають мені впасти. А якщо вони бачать, що я вже, знаєте, такому наледве на вздохі, вони вже починають мене піднімати, казати, та давайте, давайте щось робити, так, вже скоро, скоро поїздка, ось телефонували, приїжджали, багато хто з наших перебуває тут на медичній реабілітації, так само ми їм допомагаємо. Багато хто є сиротами, яким немає кому допомогти, і ми так само їм допомагаємо. А, напевно, найбільше стимулює це те, що хочеться жити тут. Хочеться жити тут, хочеться побачити, як зростають твої діти тут, в цій країні. Тому що за кордоном ти будеш нікому не потрібен. Так, поки будеш мати сили І здоров'я ти будеш працювати, але ти будеш вічним гастрольєром, без можливості реалізації своїх задумів, мрій, можливості бачити своїх близьких, бо ти їх всіх туди не вивезеш, як би тобі цього не хотілося. А діти? Що матимуть діти там? Тут багато, знаєте, питань, чим відповідей. Тому потрібно працювати тут, творити добрі справи, допомагати. Хто чи може, не обов'язково там, знаєте, величезні мати суми донатів. Маєш цибулину, принеси цибулину. Маєш там 1000 гривень, віддай 1000 гривень. Якщо кожен з нас задонатить щомісяця від 200 до 500 гривень, повірте, нічого там критичного в нас в ситуації не станеться. А там це буде потужна підтримка і допомога. І вони зматимуть змогу вистояти, вибороти ту територію, щоб завтра ви не зустріли на порозі того окупанта, де ви захочете віддати все, але вже не буде ні для кого, ні для чого.
Оксана Іванькова, голова громадської організації «Подільська ластівка», у нас сьогодні в ефірі в проєкті «Ми поряд», і ми продовжуємо розмову. От поясніть, будь ласка, Оксана, що значить підготуватись до поїздки? У вас є вантаж, який вам треба розвести на кілька пунктів. Що далі? Далі треба організувати автомобіль, далі треба його заправити. Ну, я вже так починаю, розумію, що для того треба.
Так,
Так? Далі треба, я не знаю, прорахувати маршрут максимально. І то, я думаю, що це, як би ти його не прорахував, все одно в дорозі щось трапляється.
це важко. Це важко. Перш за все, потрібно переглянути потреби, які тобі скидають військові, і далі, уже виходячи з цих потреб, починати шукати. Шукати, відзванювати, залучати людей і так далі. Далі це все звозиться, компонується, фасується, готується, тому що ми так само виготовляємо на передову те, без чого хлопці наші вже не можуть бути. Це їжу у реторт-пакетах.
Угу.
Тобто це повноцінна їжа, яку ви кидаєте собі у рюкзак і пішли. Тобто, що з собою складає? Це пакет трьохшаровий, який можна розігріти, кладячи в чашку з гарячою водою, або просто під якусь куртку свою. Ви нагріваєте, відкриваєте, їсте, все.
Там вже готова їжа.
Готова їжа, так.
Угу.
Там можуть бути тюфтелі, які найбільше подобаються нашим хлопцям, голубці, українська лазанья і так далі. Ну, тобто це все потрібно скомпонувати, сфасувати, розкласти на точки, завантажити правильно в автомобіль, знайти в даний автомобіль паливо, щоб доїхати туди, бо це однозначно.
І назад.
А маршрут може змінюватися. Може змінюватися, тому що, альо, ти розумієш, тут прильот, зустрічаємося в іншій території. Все, ви міняєте точку, ви тільки до Дніпра, Павлоград ще можете заправитися, а далі думайте, як далі. <laughs> Далі вже у вас не буде можливості заправитися. Тому це все потрібно продумати, щоб воно у вас правильно було скомпоновано, щоб воно у вас все вмістилося в автомобіль.
Нічого не розбилось, нічого не пошкодилося і довезлося туди, де хлопці зможуть виїхати на ту точку, щоб ні їх, ні нас не вирахували. І так з точки у точку, з точки у точку, десь ми заночовуємо у хлопців. Так, тому що пан Володимир, який безпосередньо їде зі мною, є ще пан Андрій так само, це хлопці з підприємства «Екосвіт Трейд». Вони долають тисячі кілометрів, не сплять, можуть не спати добу, другу, але долають, тому що знають, що там чекають. І коли ми, буває так, що не виходимо на зв'язок, таке трапляється теж, хлопці здіймають уже паніку, іноді одного разу запускали дрони, щоб шукати нас, бо зв'язок втратився, ну немає їх.
Угу.
І ми ніде не прослідковуємося. Просто окупанти хекнули наш зв'язок і вийти до нас неможливо було. Але там правдами, неправдами ми вже з ними вийшли на зв'язок, перезустрілися, вони з полегшенням зітхнули, що все добре, тому що так, як і на військового, так само і на волонтера там є погоня, розумієте? Там так само. Ти не знаєш, їдучи туди, що там може статися. І кожна поїздка може бути як останньою. Але потім скажуть, коли волонтер поїхав, що ну так це ж була їхня добровільна ініціатива.
Ініціатива.
Так, ніхто ж їх не змушував, але мало хто розуміє, наскільки важливо, коли до тебе туди приїжджають, привозять, думають і взагалі пам'ятають, що такі є, що їм потрібна допомога, і це потужна допомога. Це не просто, знаєте, передати там один-два ящички. Це коли вони приїжджають до нас, завантажуються повністю їхні автомобілі. Тому що п'ятитонник 8-7 тонн, я вам скажу, це доволі пристойно.
Угу. Ну, ще треба його впихнути,
<laughs> Це вже, знаєте, це вже спрацьовує волонтерське лего.
такий вантаж.
<laughs> Це вже спрацьовує волонтерське лего.
Угу. Вже ви знаєте, як впакувати.
<laughs> Так.
Ви спілкуєтесь чи намагаєтесь якось допомогти жителям прифронтових територій, от місцевому населенню? Чи ви більше орієнтовані на військових?
Ми більше залучаємо і підтримку, і допомагаємо саме військовим. Саме військовим. А військові, знаєте, ну, наші військові мають так само величезне добре серце, вони їм допомагають. Якщо вони бачать, що дійсно цим людям потрібна допомога, і що вони завтра не отримають в свою спину штик ножом від того ж прифронтового, то вони допомагають. Вони допомагають їжею і медикаментами, але там ще є, ну, не тільки волонтери, які допомагають військовим, є ще інші організації, які безпосередньо зосередили свою роботу на допомозі людям з прифронтових територій.
Які у вас плани на цей рік, якщо можна коротко? Продовжити, я розумію, продовжити ту роботу.
Працюємо далі. Працюємо далі. Тримаємося, знаєте, тримаємо руку на пульсі, їздимо так, як і їздили, залучаємо до себе всім, кому не байдужа ця країна і не байдужа та ситуація там. І разом творимо добро, разом до перемоги, разом ми подолаємо ворога і разом побудуємо світлу нашу державу.
Дякую вам за вашу роботу, позицію і за вашу небайдужість. Оксана Іванькова, волонтерка, співзасновниця волонтерського центру «З Україною в серці» та голова громадської організації «Подільська ластівка» була у нас сьогодні в ефірі. Говорили про вантажі на передову, про те, як їх зібрати, як їх довести і як показати нашим захисникам і захисницям, що про них тут дбають, що вони потрібні, що вони роблять дуже важливу роботу. Дякую вам, пані Оксано, ще раз і слава Україні!
Дякую вам. Героям слава!
А проєкт «Ми поряд» завершується. Зустрінемося вже наступного тижня о цій же порі. На все добре.
Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».